Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Знову будемо заробляти гроші. З вас лайк та підписочка. Хто хоче влаштуватися, в коментарях заходьте, там буде ссылка на влаштування на Glovo. І плюс, якщо ви зареєструєтесь по цій силочці, вам ви отримаєте бонус від півтори тисячі до чотирьох з половиною тисяч. Так що полетіли. Так, як його пакувати? Це, це капець. Так. Нагрузили так нормально, я думав, не влізе. Був випадок недавно у влозі, те, що я казав клієнту, що по картах не точне місце знаходження показувало. То тепер я вже шарю тут, зразу залітаю. А вже на картах пофіксили, то вже воно показує цей дім. А раніше там на базарі показувало. І без поняття, де вона є. Так що летим вигружати це все діло. Паркуємо bike. Я як глянув, скільки товару, я думав, капець. Але ледь... Але нормально все влізло. Ще й з горочкою. Так, наверно, та сама квартира буде. Угу. Так, не сюди. Другий під'їзд у нас.
Дякую.
Обережно.
Дякую.
До побачення. Перше замовлення у нас є. Все, сюди починаємо. Робочий день з Макдональдса. На годину пізніше вийшов. Бо того влогу ждав півтори години десь. То таке собі ждать. Сразу в час пік працювати, щоб заробити. Тут, як завжди, інтернет не ловить. Ну все, летим далі. Сьогодні буде в нас Саня Стріт.
О, пише якраз, ща йому наберем. Та поки ти їхав, вже замовлення завіз.
Да? Рідно замовив, бо треба їхати додому вже скоро.
Та капець.
І ще пробився, капець.
Одне замовлення за мною доставиш. Пробував вже на багатьох великах.
А я посвінчу. Зараз ні, робить трохи хоча б.
Да, тормоз трохи є. Ну, твій удобний bike. Твій bike удобний.
Я ж кажу, жалко продавати, але там один тип хоче купити.
А на що продавати?
Та не знаю, хоч щось інше пробувати.
Та ти якийсь вообще. Знов замовлення Макдональдс, зараз чекаю. Та я сам навалю, нормально ж бачиш. А у тебе сідушка, конечно, дубейшн. Вообще. Там треба прям чуть-чуть поджимати ногами. Але я для початку просто чікенбари покрутив трохи.
Туди чікен бар не вернеш.
Та я крутнув, нога болить вже. Так, знов залітаємо. Наверно, вже готове.
Тебе кто-то говорил уже?
Ні.
Не?
А ні, казали.
Сказал уже, блядь?
Так.
Смотри, что, блядь. Всех снимай, блядь. Чтоб никто не ушел, блядь.
Реєстратор. Так. Угу. Що, за мною залітаєш?
Давай.
Сьома.
Один, нуль, сім. Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку. Двері відчинено.
Єсть.
О.
Залітаємо. А я тут заблудився. Так, який це от, от, стоп, а що тут ноль? Одинадцятий.
Один, один, один. Даш?
О, нормально.
Ще.
Пока місейбо.
А там, коли типа клієнт типа робить замовлення, бачиш, хто там буде чи ні?
Аватарочка.
Ой, яку ти аватарочку поставив?
Це мені поставили. Диви.
О, о. Окей.
Так. Добрий день. Май. Вам також.
Так, бери там.
О.
О, чувак, голова крутится сразу.
А, це теж таке? У мене так само, голова крутиться, коли я стою.
Капец, не знаю. Вообще очень прям получится.
Да, от, родной.
Оу! Ой, так.
Заказів немає, чуть-чуть поісполняємо.
Я зрозумів, як зробити бар. А ну давай по- попробуй барчик. О. О, о, це правильно було. Поняв? Коліном чуть не зачепило, так має бути. Йопердоле, я пердоле. Все, щас було.
О, сказав, зробив. Та ти ж, та ти що?
Знімаємо Саню Стрит, Дартмур точка р в. Дивимося з монтажом, зробить чи ні. Ай! Давай прям задок, головне, піджми, бо ти його не піджимаєш. Ж- Ау, як в мене з баром не виходить. Фелки, фелки. Ай, фест, фест. А, знову другий раз у влозі.
Жах.
Де замовлення? Замовте щось, щоб я заробив.
Ні. Та ну.
А за.
Наші мені рукавиці? Не є. У мене є.
Е, ви що чули про громадську організацію «Центурія»?
Ні, на жаль, не чув.
Е, а про третю окрему штурмову бригаду?
Так, ви мені повістку дасте?
Дивіться. Штурмова бригада була заснована за учасників Центурії. Ми молодіжна громадська організація, яка займається підготовкою з тактичних занять ведення бою, тактичної медицини, роботи з F P V-дронами, масові заходи типу турніри і волонтерство. Також е, лекції по історії, ідеологічна складова. Чи не бажаєте ви спробувати абсолютно безкоштовно прийти на якесь заняття?
Е, ні, робота кипить, там треба сім'ю кормити, кішка рожає, так що. Пов'язку дадуть чи що? Контент мені від третьої штурмової знімають? три Х В, нове замовлення Макдональдс. Дивимося, тут якісь хейтери прийшли.
То я хейтер? Я хейтер? Вона хейтер, я не хейтер.
Жах.
Чому ти мене хейтером називаєш? Вона кент і подписчик.
Помилився. Кен.
Хан.
Подписчики. Ви замовляли?
Угу. Добрий вечір. Ви замовляли?
Щось ми ожидали вас пізніше.
А я то з другом їхав, то заговор... заговорився і швидко вийшов. Все. До побачення. Так. О. О, це інше діло. О, бляха. Давай, узкие щелочки. Штовхаємо, помагаємо маршрутці їхати. Ти ще не вилетів. О, бляха, там ще яма. Бля! Пердоля! Я так і знав про цю яму і дивлюсь. О, узкие щелочки на глово. Залітай на злату. Макдональдс пустий, це все, мінус замовлення. І фігню заробив. Подивимося, чи буде ще замовлення. Будемо заробляти. Скільки тобі років?
двадцять.
двадцять?
Да, двадцять.
<laughs> На замовлення поїхав?
Ні, ну реально, скільки підняв сьогодні?
Секрет.
Ти що, куди їдеш зараз?
Десь туди. Все, два.
Ні, ну реально, скільки підняв?
Секрет, секрет. Нікому не кажу.
Ну підняв п'ятсот?
Не.
Ні?
Мінували, нема п'ятсот даже.
А.
Тікай!
Давай, давай, давай. На дорогу, на дорогу. Я цей екшен не сня... Стой, нам туди, туди, туди. Значить, історія. Макасін їхав на задньому. І чуть не збив мужика на самокаті, він як почав верещать там, почав за ним гнатися, а він повз мене проїхав, там був кадр. Може, видно буде. Він там між людей їде ледь-ледь.
Хто?
Той мужик, а ти попер на дорогу, я ти... Добре, що на дорогу поїхав.
Я потім заховався за машину.
<laughs>
Я думав, ти мене побачив. А думав трошки, типу, крикнув, що ти мене побачив.
Ні. А я думаю, хто зве? Пес, я не сосняв самий початок, але трохи сосняв, як він там казав, а ну стой. Так, ща, подожди. Так, завершили замовлення. Вже тьма. Все, ждемо наступного замовлення. О, сразу нове. Так. Добрий вечір. п'ятсот вісімдесят один. Дякую, до побачення. Добрий вечір. Тримайте.
Дякую.
До побачення. Добрий день. Замовлення є у вас, готове. Чіпси, сік, літр. Маєте?
А може є п'ятдесят копійок?
Немає копійок.
Вулиця яка?
Ви замовляли замовлення?
П'ятий поверх.
Угу.
Майже.
Окей, по-бистрому. Тримайте. До побачення. Все, кінець влогу. Ставимо лайки, підписочки, колокольчики. І всім пока.